Мої вам вітання. Багато трендіти сьогодні не буду, просто так покажу, що там де підросло. І почнемо ми з редиски. Бізнес-теплиця, ділова. Редиска тут рядочками. День почну з поливу. В теплиці пополивав там те, що в касетах могло попідсихати, попідсихало. Думаю, пройдуся по теплиці. По одній другій зараз поляю, поки тут та сонце, то воно до вечора прогріє. Прогріє, воно підросте, бо теж там є, а аж там в кінці вже є місця, де досить підсохло так гарно. А тоді можна буде зайнятися чимось іншим. Поливатися приходиться покамість з пальця. Потім будуть вже якісь нововведення по цьому поліві. І треба полатати труби деякі і вже підключитися до цих краників, ось ці, що модні дуже супер-пупер, бо там лоп, лопла в одному місці. Ну, то що я точно знаю, що в одному місці шланга, труба, то приходиться тягнутися одразу звідти шлангом від першого істочника, як там правильно сказати. От, а вже залатаю шлангу, трубу, підключуся сюди, то буде ось через цей шланг поливатися. Там, там можна буде підключитися кусочком і не тягнутися з цією шлангою, не доптати і не ламати нічого. Як то кажуть, раз взяв м'яч, то, то наливай вже воду куди можеш. сорок градусів вода, бачите, з ночі. І цей насос крутив. Поляв я трошки всі ті теплиці. Ну і, звичайно, поляв капусту. Капуста вже намальовується ось такими рядками. Бачите, які рядки? Дивіться, які рядки. І досить, я скажу, так цікаво стає. Дивіться. Бур'ян все одно, бачите, де-не-де повилазив той, що сидів так, як капуста. Але багато його згоріло тоді, як я шмалив. І перці почали випригувати. Не всі ще, але вже процес пішов. Бачите, як виглядають. Процес пішов. Це дуже хорошо. І тут а що? Тут щось. Щось не знати що.
Зверніть увагу, наскільки ця теплиця загрузилася. Це дві неділі тільки пройшло. Здається, дві неділі, як я її тільки почав використовувати по повні. Дивіться, тут кашпоків безліч. Цих кашпоків безліч. Цей стілаж вже практично заложений, тільки ззаді там ще... Ні, там заложений теж. Тут заложений теж. Цей стілаж, осталося ось це місце, то я використовую для того, щоб щось тут кинути. Ось цей хлам також вже сьогодні прибереться, вже сьогодні і тут буде заложено, бо не вистачає місця. Цей стілаж вже теж заложений, шнурок завішаний, шнурок завішаний. Тут залишилося ще зовсім трошки земельки. Зараз вона теж вже засадиться, остальний перець докладеться сюди. Тут шлангу я вже заберу на сторону, бо там касети стоять на шланзі. Розграбається, також сюди заложиться чимось, є чим. Кашпоки десь придумати, куди їх повішати. І практично все. І бачите, це все за дві неділі праці, і теплиця вже, а дивіться, які пітуньки. І теплиця вже вся зелена практично. Вся зелена теплиця, жара неймовірна, я вже вікно відкрив з одної сторони. Бачите, кашпо висять всюди. Кашпо висить всюди, навіть ось там над головами. Дивіться скільки. Тут а ось, головне не забутися, що воно тут висить. Бо буває, поливаєш, поливаєш, щось не побачив. Таке буває. Тут все нормально. Кріп политий з ліючки, трошки аж приложило. З дня на день можна буде теж висаджувати його. Бодя і Асті, чи це Асті, Асті. Асті, перці, шмерці. Огірок теж підростати почав. Хоч тут не саме найкраще місце для нього, завжди він ріс ось тут, але ну що зробиш. Але росте, я бачу, ці листя вже такі, ці більші стали, і ті вже починають вилазити, випригувати. Помідори також підросли. От. Коротше, все нормально тут. Кавунчики, дивіться, кавунчиків п'ятдесят штук всього. Деякі ще не повилазили, але чекаємо. Надіємося і чекаємо. Кашпок красивий такий, теж буде щось. Фу, жаріще, капець. І все, бачите, за дві недільки теплиця, коротше, вже забита в хлам. Місця немає. А, ще місце де буде? Буде місце ось там. Можна буде розставити стаканчики поміж капусту, так як я колись робив в тому році, я цей експеримент попробував. І я зрозумів, що він пройшов, то можна буде в цьому році так само поставити в міжряддя стаканчики з чимось.
А квіти, мабуть, переїдуть також з дня на день. З дня на день вже ці квіти переїдуть в ту теплицю здорову, на той стілаж. Вже більш-менш тепло, там не палиться, на дворі тепло, то переїдуть туди. А якщо вдруг похолодає, то там є можливість розпалити на ніч. А день там вже дуже гарно сонце пече. А сюди вже потім розкладуться ці, як вони, касети. А може зразу стаканчики буде сіятись огірок. Також треба багато огірка, то місця треба безліч. А огірок треба десь посіяти, то все-таки це переїде туди, це лишиться тут. От. І ось так. Кашпо, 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 помідори. Дивіться, які помідори вже. Вона вже така стала грубенька. Цвіту ще не видно. Хоч би що їй. І коріння ще немає. Ще не виглядає. А може я погано дивився. Якщо появиться коріння, звідси я вам покажу обов'язково. Щодо картоплі в стаканчиках. Росте, дивіться. Посадив я ось таку штуку ще раніше. Бачите, там вже і коріння є. Де це ти? Ось воно. Вон до і коріння. Посадив я його в стаканчик, думав, вже капець прийшов, але я такого виграбав тільки що. А воно є, дивіться. З цього, з простого вусика. Також лишим для експерименту. Хай там буде. Ще дивіться, скільки звідси і виглядає цієї капусти. Прям рядки, як має бути, правда? Капусту поливаю в цей раз холодною водою. Зазвичай, щоб скоріше це все діло відбувалося, то з бочки поливав завжди теплою, особливо до всходів, ще коли вона мала зійти. Але так як зараз сонце шпарить, то те, що я зараз полив холодною водою, через пару хвилин практично земля буде вже гарячою. До речі, тут тридцять один вже. Це я вже там вікно перевідкрив. Там вікно перевідкрив. І ще й буває двері вітром відкриває, бо шланга тут лежить. Полова, за, в бочку закачується. Буває, ще вітер таку відкриває. Представляєте, яка жара? Жара капець. Нормально? Скоро буде зелений коврик.